Друзі, перші про головне поїхали, вирізав самому майкоту. Послухай гнид, які калапуцали маржу на харчах для солдатів в окопах армії підійде. Пише Юрій Ніколов, журналіст. Звісно, я щиро радий, що НАБУ нарешті довело логічно кінця справу, яка виглядає монументальним довгодубом. Краще пізно, ніж ніколи. Да, я не сумнівався, що у справі не буде Резнікова. Він не підписував, не фігурував. У НАБУ так склалося, що нічого на нього немає. Багатостраждальний терпіла Хмельницький в змові з Глиніною на 20% маржі. Це логічно. Звісно, нелогічно, що окрім них ніхто не був у долі мільярдних потоків. У нас любий полковник може під носом міністра Єрмака партизанить мільярдами. Да, привіт ДБР, яке зуміло профукати свою справу по закупівлям Міноборони 22-23, де я в довідках про різні рольові ігри могло фігурувати прізвище міністерського зятя. В общем, головне те, що детективи змогли підтвердити все, про що ми з друзями говорили від самого початку історії з яйцями по 17. Раджу подивитися оригінальне відео, там в кінці є ще прослушка про те, як ціну яєць знизили, але втрату маржі вирішили компенсувати підняттям ціни хліба і масла. Нарешті НАБУ і САП вручили підозру у так званій справі яєць по 17, пише Анастасія Радіна. За даними слідства, встановлено розкрадання коштів на закупівлі харчів для військових по каталогу у 2022-2023 роках на понад 733 мільйони гривень та окремо замах по розтину розтрату 788 мільйонів гривень. 2 роки тому цілий міністр оборони Олексій Резніков цинічно розповідав українцям, що постачальники вимірюють яйця в кілограмах, тому і з цінами усе гаразд, а журналісти і решта зрадофілів просто не розібралися у питанні. Те ж саме уже колишній міністр безсоромно розповідав і нашому комітету. Уже тоді було зрозуміло, що ці пояснення маячня, тому парламент відреагував практично миттєво. Разом з колегами ми ініціювали закон про оприлюднення ціни за одиницю товару у збройних оборонних закупівлях на Прозоро, що доводило одразу знизити ціни на продукти харчування для військових. Також спільно з небайдужими урядовцями ми постійно вимагали від Міноборони змінити корупційний каталог закупівлі продуктів для ЗСУ. Тоді посадовці Міноборони стверджували, що скасування каталогу погіршить харчування військових. Тепер НАБУ і САП не просто підтвердили, що каталог використовувався для завищення цін і розкрадання бюджетних коштів. Слідство розкрило особливий цинізм схеми, наприклад, підмішування в яловичині консерви для військових дешевої сировини, жиру і води для більшого здешевлення фактичної ціни товару. Більше того, з матеріалів слідства зрозуміло, що на військові частини здійснювався системний тиск для забезпечення прийому неякісних продуктів. Це не могло відбуватися без відома й участі нерядових посадовців Міноборони. Огида до причетних просто немає меж. Наразі підозру вручено колишньому керівнику департаменту Міноборони, який уже має низку підозр за інші закупівлі, у тому числі від інших органів правопорядку. Чи можна повірити, що колишній керівник департаменту закупівель самостійно розкрадав кошти і на Купівлі продуктів і на неякісних засобах захисту, а решта співробітників Міноборони не були до цього причетні, не помічали завищених цін і проблеми з якістю, і просто від щирого серця захищали дії Міноборони у цих закупівлях навряд. Очевидно, що схема мала бути системною, мала більше фігурантів, і кожен із винних має понести справедливе і невідворотні покарання. Тож розслідування триває. Чекаю на подальший процесуальний розвиток справи і сподіваюся, що нових результатів не доведеться чекати задовго. Топ-корупційні справи в оборонній сфері НАБУ звітує про 95 проваджень, розпочатих у 2024 році, залишається у фокусі своєї уваги як голови профільного парламентського комітету. Окремо передаю вітання чинному міністру оборони Рустему Умєрову, уже колишньому керівнику державного оператора тилу Арсену Жумаділову та чинному ТВО керівника ДОТ, а також іншим керівникам закупівельного напрямку Міноборони. На дворі квітень 25-го року, четвертий рік повномасштабної війни, а корупційний закупівельний каталог досі не скасовано. Більше того, за даними медіа, начальниця, яка отримала підозру, донедавна була причетна до забезпечення сил оборони, вкотре хочу подякувати Юрію Ніколову, «Дзеркалу тижня», команді Центру протидії корупції, усім журналістам, активістам, небайдужим громадянам, колегам по парламенту та експертам, які не дали заблакати цю зухвалу оборудку потоком брехні, замовним публікацій і нахабній парі. Цей результат був би неможливим для вас. Дякую НАБУ, САП і всім експертам, які допомогли встановити істину і почати відновлювати справедливість. Телеграм-канал «Страсті» пише наступне. Є інформація, що Резніков почав їх всіх здавати і зливати, коли в Британії до нього почали виникати питання. Невідворотність покарання – це чудово і правильно. Схоже, навіть посадовці таки отримують реальні терміни ув'язнення, але залишається одне маленьке питання. А де наша дружина Цезаря, яка поза межами підозра, де Олексій Юрович Резніков? Чи хтось має повірити в те, що безпосередні підлеглі колишнього міністра крали мільярди, а він впав у шафи і нічого не знав? Резніков яркий після своєї відставки не отримав омріяну посаду посла України у Великій Британії. Технічно розпочинається у часі та просторі. Його заступнику виписують підозри сто саме, а до безпосереднього начальника немає жодних претензій. Так вийшло. Таке враження, що за кращими законами жанру Резніков просто кинув Шаповаловою ще кількох своїх підлеглих, які тепер підсидять за все це, що відбувалося в Міноборони під його керівництвом. Хоча, якщо навіть згадати ті самі відомі закупівлі, зокрема Мінопуски Альфи, там простежуються безпосередні зв'язки з екс-міністром та низкою його впливових бізнес-партнерів з Волині. Але на це дивним чином президентське СБУ воліє не зважати. Резніков спокійно десь живе, і не факт, що в Україні, хоча й не має офіційної державної посади, але вочевидь має гроші та спокій. Чому ж чинній владі навіть не з мотивів справедливості, а просто для власної політичної вигоди не зробити з нього показову справу боротьби з корупцією? Можливо, тому що Резніков занадто довго був вмонтований у владну систему на перших ролях і дуже багато знає, і якщо він почне говорити, мало нікому не здасться, а міністр екс був залучений у дуже чутливі питання.
І ще прийде час, коли вони будуть задані. Цілком може бути, що саме це є надійним страховим полісом Резнікова, завдяки якому за зловживання Міноборони буде сидіти хто завгодно, лише не він. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.